Скільки треба грошей, щоб почати інвестувати в землю, та які особливості нашого земельного ринку? Який портрет земельного інвестора та чи можуть іноземці купувати землю в Україні? Розібратися у цих питаннях мені допоміг співзасновник компанії «Земінвест» і «Доброзем» Олександр Чорний, з яким ми перетнулися в кулуарах інвестиційної конференції Invest Talk Summit у Києві. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Подорож у земельні інвестиції ми почали з питання про перші кроки інвестора на ринку землі.
Якщо ви хочете інвестувати, в першу чергу вам надо, потрібно мати дві речі: це бажання і гроші. <laughs> Гроші найбільше. Гроші. Ну, я, я вважаю, що все-таки бажання найбільше. Якщо буде бажання, гроші знайдуться, знайдуться. Тому, маючи ці всі дві, дві речі, вам потрібно визначитися, куди інвестувати. Якщо ви кажете про землю, я би рекомендував би спочатку попередньо ознайомитись, які пропозиції є на ринку з точки зору е, стратегії. Тому що на сьогоднішній день сформувалися дві можливості. Ви можете інвестувати самостійно і взяти на себе, е, як то кажуть, ризик і відповідальність за ту, ту стратегію, ті, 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 той актив, який ви купите, або ж ви можете скористуватися управляючою компанією на кшталт Земінвесту, яка допоможе обміняти власний досвід, власні знання і допоможе вам інвестувати, і розділити з, ваші, з вами як прибутки, так і <laughs> ваші ризики. Тому зробити це надзвичайно просто. Просто з точки зору, ви повинні мати безготівкові кошти, ви повинні е, мати суму еквіваленту мінімум чотири тисячі доларів, чотири п'ятсот тисяч доларів, тобто відносно, якщо ми кажемо про інвестиції в нерухомість, то відносно невелику суму, щоб почати інвестувати. Mm-hmm. І це буде, я вважаю, якщо ви початковий інвестор, це буде одна з найкращих ваших інвестицій, з якої ви почнете, тому що це зробити достатньо відносно легко, зрозуміло, ви стаєте власником активу, тобто ви е, відкидаємо ризики там недобудови чи втр... і ви стаєте власником активу, який в світовому, в світової, в світовій історії з моменту відкриття ринку не дешевшав. Тобто для вас це буде максимально просте, логічне і зручне рішення. В цьому є обмеження лише щодо прифронтових територій, там, де ведуться бойові дії, тому що частина реєстрів на прав, реєстрів прав власності, які необхідні для проведення нотаріусу угоди, вони є закритими. Щодо всього іншого, це звичайний порядок придбання нерухомості. Він перед... Єдине, що є певні особливості, коли ви купуєте землю, тому що нотаріус вас повинен перевірити щодо певних критеріїв, щодо наявності кількості у вас землі, щодо відсутності там заборгованості, ще чогось. Але в цілому це відбувається як підбір земельної ділянки, перевірка її щодо юридичної чистоти. Я кажу вже про протокол, який ми ви проходите разом з Земінвестом, або який ви повинні пройти самостійно, якщо ви будете це робити самостійно. Юридична чистота активу, фінансово-економічно подивитися, що він відповідає тим критеріям, підтверджується ті критерії, про які вам кажуть в частині отримання пасивного доходу. Е, угода проводиться безготівково, е, розрахунок виключно в день проведення угоди. Нотаріус після отримання підтвердження інформації, що ви отримали кошти, проведе цю угоду, внесе вас власника як власника в реєстр, і з цього хвилини ви стаєте щасливим власником прекрасного інвестиційного активу. Він, він в будь-якому випадку змінився, тому що чотири роки назад він тільки розпочав свій рух, тому, звичайно, тенденція така, він відкрився в двадцять першому році, змінився в тому плані, що він трошки подорослішав, трішечки. Тобто, якщо порівняти з двадцять першим, коли він відкривався, і з двадцять п'ятим, коли є сьогодні, ми вже бачимо більш досвідчених інвесторів. Тобто вже є достатньо матеріалів для того, щоб в, в СМІ, в, на Ютубі, е, вебінарів, які дозволяють вам вже так, знаєте, е, швидко пройти якийсь мінімальний курс молодого бійця для того, щоб трошки зрозум-, розумітися, куди ви інвестуєте. Це раз. З-, змінилося в тому плані, що вже якісь визначники, як я казав, стратегії. Є компанії, які вже мають певну репутацію, певний досвід, позитивний, негативний, це вже буде кожен оцінювати окремо. І саме головне, що він вже трошки стабілізувався. Що стосується попиту, ми бачимо, що попит зростає. Чому? Тому що в умовах надзвичайно важких, в умовах війни земля довела свою інвестиційну привабливість. Вона росте на тридцять відсотків зросла ціна з моменту відкриття ринку в доларовому еквіваленті. Це про щось каже, і ми кажемо про країну, яка перебуває в стані війни. Це важливо розуміти. І крім цього, ми бачимо, що все, все більше бажаючих землю, все більше бажаючих купити, і їх більше, ніж бажаючих продати, скажімо так. І прикладом цього є офіційна статистика Мін'юсту за дві тисячі двадцять четвертий рік, яка показала, що протягом цього періоду е, нерухомість, точніше землю купували в півтора рази частіше, ніж нерухомість. Це каже про тенденцію.
Абсолютно різний портфель, тому що приходять, є як молоді інвестори, тобто, умовно кажучи, є приходять хлопці від двадцяти з дівчатами від двадцяти років і вже щось вкладають, є середній вік, є різні, різні портрети по доходності, по професіям, по віку. Єдине, що можна визначити, що умовно можна розділити на дві частини. Є частина людей, які хочуть інвестувати самостійно, і це є певний портрет. В більшості випадків це інвестуються достатньо об'ємні суми. Е, і тобто розуміння, що е, такий інвестор розуміє, хто буде управляти е, його земельним банком, хто буде за ним слідкувати, або в нього є відповідний досвід. І частина інвесторів, які все-таки розуміють, що багато є підводних каменів чи непорозумінь, і вони бажають ризики і прибутковість розділити з управляючою компанією.
А зараз невеличка пауза, і я вам розповім дещо цікаве. Хочете перемагати, спираючись на аналітичні дані? Тоді запрошую вас на Ромі двадцять двадцять п'ять. І це ваш шанс. Понад двадцять експертів з діджитал-маркетингу, штучного інтелекту та data science розкажуть, як підвищити ефективність рекламних кампаній вже зараз, як використати ШІ та автоматизацію на максимум, як налаштувати data infrastructure і збір даних. Зрозуміти, як Google Marketing Platform принесе вимірювані результати. На вас чекають реальні кейси, практичні навички, ба більше готові рішення і шаблони для вашого бізнесу, які можна впровадити вже наступного дня. Бо конференція Ромі двадцять двадцять п'ять – це шлях до зростання вашого бізнесу. Тож не зволікайте з квиточками і ловіть від мене додаткову знижку за промокодом, зображеним на екрані. Повертаємося до розмови з Олександром Чорним. І у другому блоці він розповість про вплив угоди між Україною і США на ринок землі та чи можна купувати землю іноземцям.
Думаю, що це не буде якимось визначальним фактором, хоча це насправді відкриває додаткові можливості в частині того, якщо ви станете власником сільськогосподарської землі, під якою потенційно можуть бути певні корисні копалини чи ресурси. Вам дам маленький спойлер, ми вже там декілька місяців працюємо над тим, щоб зробити цей ресурс доступним, зробити цю послугу доступним. Сподіваюся, що ми винайдемо такі шляхи, щоб кожен інвестор міг в цьому переконатися. Іноземці у нас не купують, тому що це прямо заборонено законодавством. Купувати іноземцям або там юридичним особам, які засновані іноземцем, чи в інший спосіб, тобто легально іноземець купити Не може. Тому іноземці не купують, хоча е, знаю, що для них це, як то кажуть, ласий шматок, і вони б з задоволенням інвестували в нашу землю. Тому що є зацікавленість, я знаю, е, приїжджають, дивляться, питають, але, але на сьогодні цього не може бути. Хоча наш рух в напрямку Євросоюзу каже про те, що це повинно буде відбутися, тому що це буде наше зобов'язання перед Євросоюзом.
До речі, повний запис конференції Invest Talk Summit ви можете купити з ексклюзивною знижкою від мене. Знижка на екрані, а посилання я залишу в описанні під відео. А чи цікавить вас інвестування в Україні? Якщо вже інвестуєте, то діліться історіями у коментарях під відео. А сьогодні у мене все. До нових зустрічей на каналі!